Всім привіт, з вами Ferdinand. І зроблю новий огляд на Фенмор та Феларкс, Феларкс Лаєт. Ось. Ну, можливо, комусь буде корисним, цікавим, хто зараз саме хоче собі отримати цю зброю, вона отримується на Заремані. Ну, Кабальєро, по-моєму, щось якось його так звати. За звичайну репутацію можна купити цю зброю. Давайте спочатку Фенмор, покажу білд. В принципі, Фенмор можна в терористах використовувати, можна в повсякденних іграх, але ось такий білд дуже цікавий. Тут у нас є гартований приціл, гартована схильність, гартований, не знаю, як це звучить, закальонний, да? Загартований. Трошки переклад. Збагачений, так якщо про уран говорив. Загартована сталь. Так, загартований приціл збільшуємо ймовірність критичної шкоди під час прицілювання. Гартована схильність, збільшуємо ефект стану накладання, гартований зарядний, збільшуємо мультипостріл, далі підле пришвидшення, збільшуємо швидкострільність. Паморозні набої згубна сила робимо вірус. Пекельний вогонь робимо термо шкоду і боєприпаси мисливця робимо, можемо накласти ефект розрізу при критичному шансі. Коли наносимо критичну шкоду, можемо накласти ефект розрізу. Далі Exilos Slot Стабілізатор, Містифікатор, основний постріл голови. Так. Далі. Інкарнонська форма, друге. Плюс 50 до влучності і плюс 50 зменшення видачі під час прицілювання. Третє, плюс 50 до місткості магазину. Четверте, 20% до ймовірності накладання ефекту стану, мінус 10 до ймовірності критичної шкоди. І останнє 50% ймовірності завдати додатково 2000 шкоди в разі некритичних влучань.
Ось тут саме буде питання, а чому боєприпаси мисливців не ставили? Тому що я бігаю з Інаросом, ось, а на Інаросі в мене стоїть месник, і тому в мене все одно буде дуже багато критичних попадань, а коли ми отримаємо критичне попадання, у нас відразу воно перетворюється в різальну шкоду. І різальна шкода вже тікає по тому урону, який є в зброї. Це дуже складно воно звучить, але я замітив таку штуку, що я накладаю розріз, і по факту розріз накладається дуже великий, дуже великий розріз. Тому давайте зараз я вам це продемонструю. Так, ну, не відходячи далеко від каси, скажімо так, відразу огляд на лаєт. У нас є гартований роздвоєння, збільшуємо мультипостріл і гартований приціл, збільшуємо ефект гартований постріл, точніше збільшуємо ефект накладання стану. Летальна злива, збільшена швидкість стрільності та мультипостріл, бубонний пістолет та обмороження робимо на вірус так само. Прямо пекельний заряд робимо термошкоду, анемічна спритність, збільшуємо швидкострільність, також крововилив, ефекти ударної шкоди мають 100% накласти ефект розрізу. Дуже також корисна штука. І тверді руки, екшен слот мінус 60 до віддачі і каскадний спалах в містифікатор. У разі додавання термічного ефекту стану плюс 12 до шкоди накопичиться до 500% майже. Далі, еволюція. Другий мінус 40 до віддачі, третій у разі влучання в голову збільшуємо швидкість перезаряджання, ну, треба, не треба, безкорисно. Четверте, влучання в голову додає більше заряду інкарнонського перетворення, а також п'ятий, ймовірність завдати додатково 2000% шкоди в разі некритичних влучань. Так, поїхали тепер тестувати на ярмлами. Візьмемо фенмор спочатку. Я вже трішки втомився, тому, в принципі, не звертайте уваги, якщо буду щось. Оп. Заодно і Нароса перевіримо.
Ну, досить без проблем справляється, я б сказав. Дуже швидко набирає форму інкарнонську. Комфортна штука. Горгона, але нормальна горгона. У горгона здорова темна. Так, поїхали тепер Лаєт. Не дають мені вдарити. Ну, Лаєт, звичайно, тут просто без шансів. Тут розріз сумасшедший йде просто. Хоча він без розрізу вбиває, я не знаю. Розрізом треба вбивати якісь 10-тисячні рівні, напевно, тому що тут 200 рівень він їх просто не відчуває. Диви, що робить. Бум. Бум. Ну, собака. Кіт поміг. Просто Лаєт просто найкраще для мене зброя. Ну. Треба їх відключити, щоб вони не заважали. Не понял. А, там. Просто. Звичайним режимом. Розриває. <laughs> Лопають як кульки.
Ось тому, на мою думку, Лаєт це імба люта, якщо можна говорити так про зброю, Лаєт це прям дуже потужний пістолет. Так, всім дякую за увагу.